Голову только сразу.
Сам, сам, Павлітко, сам починай раз лівий-лівий відразу, ближче до нього. Во, в голову живіт вдар, швиденько.
Выше, ниже, ниже голову держи.
Паша, одна хвилина, треба працювати, давай.
Выше ручки, Стас, выше.
Дьорни, дьорни. Вот, тепер завертай кулачок. Ближче куди побіг?
Не снимай, да?
Біля нього тут. На ньому, на ньому. Вище ручки. Ближче, ближче. Ну, кидай руку.
Сейчас я
Кидай, кидай, бити да. О, ближче, ближче до нього, Паш, не відбігай після цього. Потягнувся і повтори атаку.
И выходи, выходи, не за руку.
Молодець, потягнувся, повтори. Куди ти побіг назад? Повтори відразу. Передня, передня туди здвоєний, лівий, лівий. Підходь. Ближче. Обрізай кути.
Вот, хорошо. Выше только руки. Стас, да выше руки.
Ближче, ближче до нього, Паш. Ближче, передня, передня, передня. Лівий, лівий, правий вдарив, швидко. Во.
Стоп!
Завалив. О, живий вдар, швиденько, ближче. Та працюй, давайте, що ви там тиснете. Підніми руки, Паш.
Ручки, ручки.
Вище ручки, да, до нього, до нього, насядь, насядь. Во.
Вот тут, да, да.
Хорош, ще Паша.
Насядь, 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 насядь.
Провали. Да, да, хорошо. Вот тут сразу работай, сразу.
Молодчинка, да, не випускай, Паша, до нього, до нього.
Сразу, Стас, да.
Дьорнув, провалив, б'єш відразу.
Хорошо, во, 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 да, дерни, дерни.
Ближче, ближче. Ближче, ближче, Паша, не йди назад. На ньому, на ньому. Во, ще, ще, не підходь.
Хорошо, Стас, отлично.
Насядь, насядь, дьорни тут. Дьорни, не спи. Ближче, ближче. Бити, Паш, во!
Вот, хорошо. И тут сразу работаешь, отлично.
Бити, бити, Паш. Три, чотири ти. Три, отак, що, ближче до нього, до нього, до нього, ближче, ближче, Паш.
Так, ребята, поставлю. Они мне срочно.
Ближче, ближче, обрізай кута, ближче ручки, ближче руки. Паша, три удари, раз, два, три, швидко.
А, может? Все, отлично.
Три. О, ще, ще, ще повториш.
Отлично, отлично.
На ньому, на ньому, не давай йому рухатись.
Ну и справа добавляй. Да, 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 только выше руки.
Повтори, повтори, не відходь.
Стоп!
Давай, давай, передня, ліво, лівий, правий, туди, швидко. Хорошо, ще, ще, тільки не відступай.
Не, не зевай, в сторону Работай тут же, вот, отлично, отлично.
Поверни кулачки, Паша. Вище ручки, Паша.
Отлично. Не зарубывайся.
Паша, ручки на місце повертати. Передня, передня, туди.
Давай, давай, дергай.
Дергай, дергай його.
Выше руки, выше так.
Вище, вище, вище ручки підніми. Давай, давай на ньому. Хоп, бити, бити.
Хорошо.
Та не один раз.
Только подхватывай. Вот тут сразу включай.
Хорошо, вище ручки, Паша, кулак довертати. Давай на ньому, на ньому, насядь. Вище руки, Паша. Вище, дерни перед атакою. Дерни, дерни перед атакою, коли ти влітаєш.
Его папа знакомый
Давай, давай. Лівий, лівий, право туди. Хорошо, на ньому, на ньому, Паша, концовочка. Ще. Ще, ще, віш- ще на ньому, дерни тут. Провали, Паша. Дерни, провали тут.
Стоп!